Вітаю, студент! Нехай навчання дається тобі легко, нехай тяга до нових знань не згасає з роками, нехай викладачі і майстри будуть до тебе прихильні і справедливі.
Що студенту побажати? Багато їсти й добре спати, вранці вчасно лиш вставати, щоб на пари не проспати.
Бажаю яскравих буднів, веселих друзів, продуктивного навчання і успішного закінчення семестру.
З Днем студента, кращий друг! Бажаю тобі класних подруг, мерседес собі купити і по клубах потусити, цілий світ тобі відкрити. Може, станеш знаменитий, все залежить лиш від тебе. Головне, учитись треба.
Вітаю з цим веселим святом! Бажаю легко вчитися, весело проводити вільний час і знаходити відповіді на всі питання викладачів.
Що вам хочу побажати? Легко іспити складати, до диплома дотягти і роботу всім знайти.
Бажаємо, щоб всі життєві іспити були складені на відмінно.
Нехай роки навчання стануть найбільш незабутніми і крутими, принесуть знання, диплом, хорошу роботу.